Спільнота взаємодопомоги «Оселя» – це громадська організація, заснована у 2003 році. Тут разом живуть, працюють, ведуть спільне господарство та допомагають іншим люди, що опинилися в скрутному становищі та потребують допомоги.
Наша спільнота відноситься до міжнародного руху «Емаус», і вона відрізняється від інших організацій, які допомагають бездомним, тим, що спільнота «Емаус» – то є об'єднання людей, які відчули відповідальність за те, що відбувається в світі, і за тих людей, які вже не мали для чого жити. І, власне, наша спільнота не є притулком для бездомних. Коли людина бездомна приходить до нас, то ми перше, що робимо, ми пропонуємо їй приєднатися до нашої діяльності.
У Винниках знаходиться житловий будинок спільноти. Тут у розпорядженні мешканців є кухня. Кожного дня дзвінок сповіщає, що пора збиратися на обід. Пані Наталя живе в спільноті 3 роки і виховує маленьку доньку. Зараз вона готує смачний святковий обід для іменинників.
То зараз йде приготування для салатів. Бо більш-менш вже ми все зробили такого, а це остається основне. А так завжди супчики, борщики, гречка, ну всі, що люди дають нам, що ми купуємо, риба жарена, все, як звичайні люди ми харчуємось.
У вільний від роботи час мешканці можуть подивитися телевізор, почитати книги, просто поспілкуватися чи послухати порад психолога. У спільноті також живуть матері з дітьми. У жінок є можливість водити їх у дитячий садок, доглядати та займатися улюбленою справою. У діток хороший побут, гарні кімнати, іграшки та домашні улюбленці. Головною засадою життя в оселі є праця. Кожен учасник спільноти знаходить собі роботу, що відповідає його фізичним можливостям, здібностям та вподобанням. Кожного дня в оселю телефонує багато людей, у яких є непотрібні речі, і вони готові підтримати діяльність організації. Спільнота займається збором, переробкою та реалізацією того, що зазвичай потрапляло б на смітники.
Перебирають одяг, який є, йде в магазин, є одяг, є, як тут, як ми називаємо, гуманітарна допомога, це акція «Солідарність» нашої організації. Так само є осередок для підтримки бездомних, який знаходиться в Винниках на Винниченка 3. Одяг так само туди йде. Це найбільший об'єм то речей. Їх треба перебрати, ретельно передивитися, в якому вони стані, привести їх в порядок. Книжки, предмети побуту, техніка, меблі. Тобто ще такі речі, які ще можуть комусь послужити, і шкода викинути.
Працівники оселі безкоштовно перевезуть від вашого дому до спільноти будь-які речі, що є непотрібними.
Замовлення в нас різні. Буває, що люди замовляють меблі, які в нас беруть, і люди віддають нам меблі. Ми також забираємо від людей і потім здаємо благодійну крамничку, на які ми кошти тоді і живемо. Люди в нас приходять, питають, які меблі, там одяг, Посуду, взуття, різну побутову техніку віддають і також у нас її беруть.
Привезені від людей меблі, які можна ремонтувати, жителі оселі приводять до ладу, а те, що вже не надається до вжитку, переробляють на дрова та метал. У благодійних крамницях за невелику пожертву можна придбати речі, зібрані та відремонтовані мешканцями оселі. Так вони заробляють гроші для спільноти. Також допомагають біднішим за себе, віддаючи людям те, що вони не мають можливості купити. Таким чином покращується екологічний стан міста, адже вживані речі не засмічують його, а отримують нове призначення. У Львові також є крамниця від спільноти «Оселя». Знаходиться вона на вулиці Угорській, 2.
У нас тут така майстерня добрих справ, ми назвали, така невеличка крамничка. Тут, можна сказати, більше така інформаційна, тому що люди, ну, не дуже у Львові, про нас в Винниках більше, а у Львові так не дуже всі про нас знають.
Відвідувачі розпитують про діяльність спільноти, про те, як можна допомогти і що придбати. Крамниця є також місцем збору речей у Львові.
Ми розказуємо людям, що вони не тільки придбали собі речі, а крім того, вони зробили ще добру справу, тому що ті кошти йдуть на продукти, там, на інші потреби для наших бездомних людей. Ми також співпрацюємо з різними благодійними організаціями, з такими як Ляшковчег, Народна допомога.
Поруч із крамничкою є соціальний гуртожиток. Тут живуть і працюють колишні мешканці спільноти. Вони працюють над меблями, шиють покривні тканини, оббивають деревину та готують меблі до реалізації. Тарілки цього вправного майстра можна купити серед керамічних виробів крамниці. Пан Богдан є членом спільноти 4 роки, бере активну участь у житті оселі, захоплюється українською історією.
Я не хочу звертати увагу на минуле життя, бо то не настільки можна і соромно, а скоріше страшно згадати ті часи, ті роки, де мене спіткало таке не зовсім втішне положення. І вся спільнота взяла мене, будемо говорити, за руки і на той світ вивела. Я справді хочу від щирого серця, думаю, до моїх слів приєднається решту мешканців і члени спільноти, справді всій спільноті, і виконавчому директору нашої спільноти, пані Олесі Саноцькій, вчителям, вихователям, будемо так говорити, психологам, які щиро віднеслися до таких людей, які з тих чи інших причин втратили дах над головою.
Засновником руху «Емаус», членом якого сьогодні є більше 300 організацій у 36 країнах світу, в тому числі й «Оселя», був отець П'єр.
Після Другої світової війни в Франції він якраз почав закликати громаду до того, щоб допомагати людям, які опинилися на вулиці. В той час після війни дуже багато людей бідувало у Франції. І він сам, звичайно, що не міг багатьом допомогти. І тому він почав звертатися до громади і почав закликати людей, щоб вони допомогли йому допомагати іншим. І, власне, Емаус працює на таких засадах. Просять інших людей допомогти нам допомагати іншим. І тим, що ми збираємо речі від людей, це так само заклик до того, до спільної допомоги іншим людям.